Коли прийде біда, хто вам, скажіть, допоможе, навіть через літа. Бачу я руку Божу, стань на коліна, друг, коли прийде тривога, і ти пізнаєш вмить щастя в єднанні з Богом, світ не поможе ні, серце тривога ранить, тільки Господь тобі руки свої простягне, світ не поможе ні, серце тривога ранить, тільки Господь тобі руки свої простягне. Вилиєш душу йому в горі своїм і стражданнях, навіть останню тьму він перетворить в сіяння, стань на коліна, друг, коли прийде тривога, і ти пізнаєш вмить щастя в єднанні з Богом, світ не поможе в біді, серце ще більше ранить, тільки Христос завжди руки тобі простягне, світ не поможе в біді, серце ще більше ранить, тільки Христос завжди руки тобі простягне. Прийди ти до Христа Він тебе закликає, ніжно звучать слова, любить Ісус і прощає. І коли, друже, ти серцем пізнаєш Бога, стане в житті твоїм легкою земна дорога. В небі чекають тебе вічні оселі з Богом, де вже не буде біди, горя, сліз і тривоги. В небі чекають тебе вічні оселі з Богом, де вже не буде біди, горя, сліз і тривоги. Дорогі слухачі, дуже часто у нашому земному житті ми зустрічаємо не тільки щастя, але й біду. О, як багато людей у своїй біді зверталися до живого Бога, і Господь рятував їх і рятує сьогодні. Так у Євангелії від Марка, п'ятому розділі з двадцять п'ятого по тридцять четвертий тексти, ми читаємо про те, що одна жінка, яка дванадцять років хворою на кровотечу була, та чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Почувши про Ісуса Христа, вона прийшла до Нього. І як почула вона про Господа Ісуса, то підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю.
І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І Він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєш, хто доторкнувся до мене? А Христос навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла і впала ницьма перед Ісусом Христом і всю правду йому розповіла. А Він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Слава живому Господу! Любий друже, дорога подруго, можливо, ви сьогодні переживаєте біду, то дозвольте сказати вам наступне. Не падайте духом, адже Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий, і Він сильний допомогти і врятувати. Але для того, щоб Господь вийшов назустріч у нашій біді, нам спочатку необхідно покаятися перед Богом за свої гріхи і щиро повірити в Євангелію, зробивши новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щодня будемо уважно читати, вивчати, слухати і виконувати. Адже так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана п'ятнадцять сім. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, згідно Божої волі, і станеться вам.
Дорогі друзі, знайдім живу Христову Євангельську церкву, яка дотримується чистого євангельського вчення. І складім обітницю перед Богом стати членом Його живої євангельської церкви і служити Йому все своє життя. І Господь рясно благословить вас. Слава Ісусу Христу!